Так, зайшов я на поле кукурудзи. У нас тут посіяний Д К С, два гібрида тридцять дев'ять тридцять дев'ять та тридцять дев'ять шістдесят дев'ять. Значить, зараз качани я відкрив, це гібрид тридцять дев'ятий. Як бачимо, гарно запилений до кінця. Як бачимо, не вражений ніякими шкідниками. В принципі, е, ну, рахувати ряди не хочу, мені зараз може дощ пуститься, я швиденько так погляну. То, як бачимо, ось один качанчик я відкрив, ось другий качанчик. Досить непогані, непогані качанчики. Е, то, в принципі, як на мене, врожай буде, питання тільки, питання тільки, що буде з вологою, тобто, яку ми отримаємо вологість і що ми будемо робити з цією кукурудзою. Тобто, як ми будемо її збирати і куди, а потім наступне питання, яка ж буде ціна і куди ми будемо її здавати. Отак бачимо, трошечки вона в бур'янцях, амброзія, дурман, як і на межі між оцією соєю. Це у нас захист від певних груп шкідників. Отакий обсів кукурудзи соєю. Без нього е, якби важко обійтися. Хоча й він якби не наскільки стримує, але в принципі певні групки послабші трошки, я гадаю, призупиняє. Ну, поки що масового не бачив я, качанів ніхто не трогав. Тобто молодими ніби ніхто їх не зривав. Ну, подивимося, що буде, коли вони почнуть достигати. А ми отак по сої пройдемось, бо між кукурудзою ходити зовсім незручно. Як бачимо, вона, порівнюючи з усією вегетацією, досить вирівнялася, набрала гарне зелене забарвлення, взяла свою висоту і, в принципі, сформувала непогані качанчики, як на мене. Ну, а там трошки вона підсохне, потім більш детально розгляну. Це не зрозуміло. От хтось ходив тут з певної групи шкідників, чи, чи у нас тут, в принципі, якби і звірів багатенько, могли ходити тут кабани, ну і хто там ще полюбляє по кукурудзі ходити. З краю качани всі на місці, а туди всередину Ну, дуже не видно, зараз трошки далі пройдуся. Ось тут також видно, ось трошки соя підлягла. Хоча, можливо, тут вітром, бо у нас також були і грози, і урагани. Все було. Так, оце тридцять дев'ятий гібрид. Бачимо, качанчики досить непогані, вирівняні. Той, що другий, в принципі, його майже немає. Він таке тільки думав з'являтися, а вся сила. Ну от, зараз спробую. Від... Та тут нема що відкривати. Ну от, та нема там качана. Є ось, в принципі, один непоганий качан. Ой, і тут, тут є черв'ячок. От така, от така була тут е, шкода. Але, я думаю, не суттєво. Зараз тут відкрию. От самі верхушечки трошечки уразили, чи що тут у нас. Да, трошки, трошки трапляються і у нас. Тут отакі екземплярчики. Ну, думаю, великої шкоди вони не зробили. Так просто картинку підпортили. Так, зараз я проходжу, проходжу далі. І з цього краю ось оце вже гібрид наступний. Оце в мене шістдесят дев'ятий гібрид. В принципі, мені здалося, от трошки бачимо, звалило. Візуально, не знаю, чи є суттєва різниця між гібридами. Візуально, ну, цей качан такий досить мощненький виглядає. От, дивимося. Порівнюючи з тим, то такий більш пузатіший. Більш пузатіший, ну, теж ж, ось, окремо стояча. І ця окремо стояча теж такий мощний качан. Зараз там, де нормальний посів. Ось отут, ну, тут, блін, здвоєних. Ось оце буде нормальний посів. То тут качанчик, в принципі, ну, такий схожий на тридцять дев'ятий гібрид. Він так, бачите, трошечки кінець лишній у нього. Ну, а так, в принципі, також досить непогано. Зараз ще один тут у рядочку ось відкрию. Ось так. Да, відрізняється трошечки по запиленню. Бачимо, що верхушечка трошечки така лишня. І також ось є у ньому мешканець. Орендував трошечки качанчик. Ну, тут шкоди трошечки наніс. Все, на гібриди поглянули. Суттєвої різниці не помітив.
Така кукурузинка. Зелена, ще вона наливає качани. Міжряддя, в принципі, е- нормальні. Да, бур'янці присутні, е- десь більше, десь менше, але так, щоб ніяк було пройти, такого немає. От вони туди от проглядаються. Ну, на цьому, думаю, буду завершувати. Так, трошки поглянув, подивився, що тут на полях, як тут погода попрацювала. Ну, маю на увазі вітри, грози, що тут по шкідниках, по великих групах шкідників, по дрібненьких. Поки все, в принципі, порядок. Можна ще на певний час залишити об'їзди і вже потім ще сюди навідуватись, коли качанчики вже дозрінуть. Ну, а понад краєм бачимо такі качани прям очень круті. Ось такі ось виглядають при гарній розстановці, виглядають і стебла такі класні. Тобто все нормально. Так, перепрошую, ну на цьому і завершую.